Жінка стоїть навпроти комп'ютера у сірому льняному піджаку. Вона бере помаранчеву кружку та робить ковток. Заповільнена зйомка. Жінка йде до стільця, навпроти якого стоїть відеосуфлер. Сідає на нього. З'являється титр. Олена Іванова, керівниця проєктів програми розвитку ООН з реабілітації та інклюзії. З'являється заставка курсу «Як бізнесу бути інклюзивним». Серія 4. Поняття різних видів порушень.
Різні люди мають різні знання, кваліфікацію та досвід. І для кожного може знайтися робота, відповідна до цих знань, досвіду та кваліфікації. Так само різні люди можуть мати різні фізичні, сенсорні та когнитивні обмеження чи можливості. І в більшості випадків для людини можна знайти підходящу роботу, враховуючи її можливості та обмеження. Для роботодавця насправді важливо розуміти, може чи не може конкретний працівник, працівниця виконувати певні посадові обов'язки і які його і її функціональні обмеження можуть йому чи їй в цьому завадити. Знаючи порушення та обмеження певного працівника чи працівниці, роботодавцю буде легше визначити для них підходящу роботу або перерозподілити деякі несуттєві робочі функції цього працівника чи працівниці на інших колег. Отже, давайте розберемося в функціональних можливостях та обмеженнях людини та їх впливі на виконання посадових обов'язків. Одразу важливо сказати, що в сучасному світі розвинутих технологій ті чи інші обмеження чи порушення часто можуть бути компенсовані додатковими засобами та або навичками. Розберемо 7 груп функціональних можливостей та обмежень людини. Перша група – це можливість стояти чи пересуватися самостійно чи за допомогою допоміжних засобів – крісла колісного, милиць, палиці чи протезів. При цьому можливість пересуватися не обов'язково залежить від наявності нижніх кінцівок, їх травм чи пошкоджень. Деякі внутрішні захворювання, такі як розсіяний склероз, полінейропатія, серцево-судинні та інші, є невидимими зовні, але впливають на витривалість людини та можливість довго ходити чи стояти. Подекуди складнощі пересування можуть бути усунені шляхом застосування при виконанні посадових обов'язків електроскутерів, електрокарів чи інших засобів. Інколи такі обмеження взагалі не впливатимуть на виконання посадових обов'язків, бо посадові обов'язки не потребують пересування. Варто зазначити, що порушення зору також можуть вплинути на можливості пересування. Але деякі незрячі люди адаптувалися до свого порушення, опанували навички орієнтування та мобільності, у тому числі використовуючи білу тростину. Друга група можливостей – це здатність маніпулювати верхніми кінцівками, рухливість рук та пальців. Знову ж таки, подекуди таке обмеження може бути компенсоване, Наприклад, складнощі з набором тексту на клавіатурі комп'ютера нівелюються за допомогою голосового набору тексту. Третя група – це можливість чути. Людина може гірше чути чи не чути взагалі. При цьому деякі люди, які не чують, можуть компенсувати це через використання слухових апаратів або вміння читати по губах. Четверта група можливостей – це мовлення. Чи людина користується словесною чи жестовою мовою для спілкування. Доволі часто існує стереотипне уявлення, що використання словесного мовлення залежить від того, чи людина чує. Але це не завжди так. Є люди, які не чують, при цьому використовують словесну мову. І навпаки, чують, але не розмовляють внаслідок інших порушень. Наприклад, складнощі мовлення можуть бути наслідком інсульту, або людина може не розмовляти у зв'язку з розладами аутистичного спектру. П'ята група – це можливість бачити. Порушення зору є дуже різними. Важливо зрозуміти, чи людина бачить, але погано, чи є труднощі з розпізнаванням окремих кольорів, чи не бачить взагалі. Але на сьогодні ми знаємо непоодинокі приклади, коли незрячі люди успішно працюють на комп'ютері з текстами за допомогою сучасних технологій. І це порушує усталений стереотип щодо можливостей незрячих працівників. Шоста група – це пропріоцептивні функції, тобто здатність відчувати частини власного тіла відносно одна одної та в просторі. Порушення цієї функції може впливати на координацію рухів та здатність людини утримувати рівновагу, що є важливим для окремих професій, які потребують точності рухів. Сьома група – це можливості та обмеження когнитивних функцій, здатності розуміти, пізнавати, вивчати, усвідомлювати, сприймати і переробляти зовнішню інформацію. Деякі професії вимагають високого рівня когнитивних функцій, як, наприклад, аналітики, менеджери, інші. Але є такі посади, які цього не потребують. Відомо багато прикладів, коли люди з інтелектуальними порушеннями, наприклад, синдромом Дауна, успішно працюють, виконуючи нескладні функції – сортування, прибирання та інші. Ще два важливих аспекти, на які хотілося б звернути увагу. Перший – це те, що порушення можуть бути стійкими чи тимчасовими. Наприклад, якщо людина зламала кінцівку, то через кілька місяців за умов успішного лікування людина позбавиться цього порушення, тобто воно є тимчасовим. Але порушення можуть бути постійні. Наприклад, отримуючи травму спинного мозку, людина втрачає можливість оперувати кінцівками, і це може бути назавжди. Другий важливий аспект – це індивідуальний підхід до кожного працівника чи працівниці. Уникайте стереотипних уявлень, що може чи не може робити людина з певними порушеннями. В кожному випадку можливості та обмеження залежать не тільки від того, наскільки суттєвими є порушення, а також від самої людини, наскільки вона адаптувалась до порушень, опанувала нові навички, навчилася використовувати допоміжні засоби.
На жаль, ситуація в Україні, викликана війною, спричинила збільшення кількості людей, які отримують різні травми і порушення. І це не тільки серед військових, але й серед цивільних людей, серед молоді, людей старшого віку і навіть дітей, які підростатимуть і житимуть з тими порушеннями, які є. Нам нема можливості вибирати серед людей, які є повністю здоровими. Саме тому ми маємо вчитися жити і працювати з тими людьми, які є у нас наразі в Україні. Окрім того, важливо сказати, що кожен з нас, незважаючи на те, що ми можемо не мати якоїсь суттєвої інвалідності, але ми можемо мати невеликі порушення, але які все ж таки впливають на необхідність і потребу прилаштувати робоче середовище. Наприклад, порушення зору. Дуже багато людей, які користуються різними засобами, комп'ютерами і мобільними телефонами, поступово втрачають зір. І для того, щоб бути ефективними працівниками, їм необхідно великі екрани, їм необхідно друкований текст більшим шрифтом. І це є ті засоби, які компенсують ті невеличкі порушення, які є в більшості людей.
Цей відеокурс розроблено програмою розвитку ООН в межах проєкту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненою війною» за фінансування урядів Республіки Корея та Німеччини.